Коли я давав свої перші інтерв'ю там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі. От мене найбільше всього вразило. Що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачу, що вони ж їх не тільки мені, а ще і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Тайс чи BBC, і він хоче взяти, розказати, розказати всьому світу, який я герой, та ні хіра. Їм просто треба свої матеріали чим-то заповнити свою от інфопов'язку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають історію як унікальну, Вони тебе сприймають, як просто інфопривіт. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як мене побліново Форбсума не дуже. Ну і що? Ну, от я спискофорт, ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персонал року, The Times. Ну, ті, понимаєш, Ні. Ну, це все просто так, журналістка машина, отак. Несеться, несе це, того перемололи, історію, того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим ні орди, це не, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на це не заробляють. Взагалі, да? Як воно влаштоване? Ну, от так, от.